Всім привіт! Ви на каналі Україна Лайф, і сьогодні я хочу вам зняти відео, як правильно грати в гру Memory. Двоє учасників по черзі мають тягнути карточку, щоб потім і хто витягне дві парні карточки, той забирає її собі. Якщо картки не співпадають, учасник перевертає картки назад. Якщо співпадає, він забирає їх собі. Тепер рахується, в кого скільки, хто скільки забрав пар. Хто більше забрав пар, виграв пар, знайшов парних, той і виграв. На сьогодні це все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до зустрічі. Всім па-па.